Другу неділю травня весь світ святкує День матері. Учні п'ятого класу Скомороської загальноосвітньої школи також приєдналися до цих привітань. Вони хочуть подякувати матерям за дар життя, за е, перші кроки, за колискову пісню, за терплячі мамині руки, за щирі обійми і за добре серце. Коли е, квітує земля, травень на своїх крилах приносить до нас свято матері. Це свято має триєдину суть, тому що ми святкуємо свято матері, котра нас народила, матері землі нашої батьківщини і Матері Божої. У двадцятому столітті церква офіційно визнала е, цей місяць травень е, місяцем Матері Божої. Загальнолюдською цінністю є пошана до материнства, тому матір дуже часто порівнюють із сонцем, тому що вона є джерелом життя і берегинею людського роду. Тому наші учні підготували такий коротенький виховний захід, щоб привітати свою матусю, найдорожчу, найкращу і найріднішу людину в цілому світі зі святом.
Сьогодні у цій залі свято, про рідну маму слово поведемо. Гостей зібралось тут багато, низький уклін вам щиро шлемо.
Ласкаво просимо, ласкаво просимо вас, любі гості, мами, вчителі, ми дуже хочемо сьогодні, хочемо вас привітати від душі.
Ось починати нам вже час. Сюди ми запросили вас, щоб ми всі разом в дружнім колі в домівці нашій рідній школі сердечно, щиро хочемо привітати із сьогоднішнім маминим святом.
Сердечно, щиро хочемо привітати із сьогоднішнім маминим святом. У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила, ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності тепла. Мамо, мамочко Моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
Ти бачила, яке сьогодні гарне небо? Так, небо дуже красиве. А знаєш, таке воно буває тільки в травні. Чому? Тому що травень найкращий весняний місяць, а ще у травні День матері. День матері? Чиєї матері? А, день народження твоєї матері. Та ні, моя мама народилася влітку, а День матері – це свято усіх матерів. Мені бабуся казала, що кожна людина має три матері. Матір, яка нас народила, матір землю, рідну батьківщину і матір Божу.
Мама, мати, матуся – це не тільки спогади тепла та місце магічних спогадів. Вони ми звертаємось до найближчої нині душу.
Мама – це найдорожча людина.
Мама – це радість, забота і сила. Мама – це щастя і океан добра.
Мама – це море людського тепла.
Мама – це пташка, лебідка, лелека.
Мама – це очі, що бачать здалека.
Мама – це слово найкраще у світі.
Мама – це сонце, яке усім світить.
Мама – це серце, котре щиро любить.
Мама – це ласка, що всіх голубить.
Мама – це мудрість, у хаті достаток.
Мама – це фея, що зробить порядок.
Мама – це щирість і море дарунків.
Мама – це ніжність, мільйон поцілунків.
Мама – це думка, щоб були здорові.
Мама, мама – це правда у кожному слові.
Мама – це молитва за діток і сім'ю.
Маму рідненьку свою я люблю.
Ти навчила мене відрізняти чесне слово від злої неправди і любити навколишній світ, розуміти кохання і гнів. Ти співала мені колискові, вчила віру, надії, любові, і в садочку, і в школі казали, в світі все починається з мами. Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене, дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене. Ти мене до грудей пригортала, коли було мені так погано, цілувала ніжно чоло, світило сонце і щастя цвіло. Ти співала мені колискові, вчила віру, надію, любові, і в садочку, і в школі казали, в світі все починається з мами. Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене, дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене.
Найрідніша і найближча для мене людина. Вона вчить, як правильно жити, вчить людських правил, оживляє наш розум. Її вуста промовляють ніжні, розкішні, розумні слова. Я люблю свою маму.
Я люблю свою маму за те, що вона мила, добра, лагідна. Я її називаю матусею. Мама турбується про мене, допомагає мені виростити справжнього господаря. За це їй дуже вдячний. Люблю тебе, моя матусенько.
Моя мама добра, лагідна, щедра, люб'язна, чесна. Я люблю її за все, що вона, що вона робить. До мами я звертаюся: матусю, мамочко, мамусю. Матусенька через мене, коли я була немовлям, ночі не досипала. Вона заради мене готова на все. Я дуже люблю свою мамусю і нікому її не віддам. Моя мамуся дуже добра і лагідна зі мною. Я її люблю і поважаю, бо Бог її створив, щоб вона піклувалася про мене. У матусі русяве волосся і такі самі очі, як у мене. Вона дуже красива, а ще вона смачно готує. Якби не матуся, мене би на світі не було. Я люблю свою маму і буду піклуватися про неї так само, як вона піклувалася про мене.
Моя мама найкраща, тому що вона добра, щира, завжди про нас дбає, любить нас. Моя мама найкраща на світі. Вона завжди дбає про мене, дарує свою ласку, підтримку і добро. Я люблю свою матусю. Вона для мене на світі єдина, тому що це моя матуся. Вона допомагає мені в біді, заступиться за мене, вилікує, приголубить, поцілує, те, що потрібно. Також моя матуся лагідна, щира, доброзичлива та привітна, красива. Вона любить мене, а я їй також. Я їй допомагаю, а вона мені. Навіть якщо я отримала погану оцінку, матуся мене не сварить, а говорить, щоб я розказала, чому в мене така оцінка. Я люблю свою матусю і нікому її не віддам.
Моя мама найкраща на цілому світі. Вона ніби сонце, яке зігріває своїми, мене своїми промінчиками. Вона лагідна, щира, нічого для мене не жаліє. Вона дуже красива. Я ще можу підібрати багато слів про свою матусю, адже я люблю її понад усе.
Моя мама найкраща, найдобріша і найкрасивіша на цьому білому світі. Дякую тобі, матусю, за любов, підтримку, недоспані ночі, ласку і добре серце.
Мама для мене ангел, вона найрідніша людина. Матуся мене народила, виховала, ночей не доспала. Я буду робити так, щоб мамуся не сивіла від моїх вчинків. Я люблю і поважаю свою матусю, адже вона для мене не шкодує нічого. Моя мама найкраща у світі.
Хто мене І в темну ніч, хто мені тихенько заспіває, ми з тобою, мамо, віч на віч. Знаю я, що кращої немає, хай минають дні, летять роки, і нехай складне стає так просто, може вже й доросла. Я, я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину, хто мене зігріє в темну ніч. Доля мов ріка така глибока, тільки ми з тобою віч на віч. Ніжна моя мамо синьоока, хай минають дні, летять роки, і нехай складне стає так просто, може вже й доросла. Я, я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину. Я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе
На нашому святі присутні дуже почесні гості. Це бабусі, милі, любі, дорогі, яке ніжне лагідне пестливе це слово, і ваші онуки, мабуть, удвічі дорожчі за дітей. По правду кажуть люди в народі, діти – це діти, а онуки – це справжні діти. Отож, любі бабусі, щиро вітаємо вас з цим світлим материнським святом, добра вам, щастя, довгих років життя та поваги від своїх дітей та онуків. Хай ваша безмежна любов повертається до вас сторицею.
Вечорами довгими не спала, а бувало навіть до зорі. Трепетно бабуся вишивала хрестики на білім полотні. Зацвіли фіалочки барвисті і троянди ніжні пелюстки, щоб онукам вроду чисту чисту принесли бабусині нитки. Бабусина вишиванка, дарунок на все життя, щоб квітли мої світанки мережкою вишиття.
Мами, все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож літо, найперші легенькі сніжинки, і сяючі диво ялинки. Від мами вітер і слово, і зроблена разом обмова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
Трави розкинув, квіти діброві, коли ми стали страхи шовкові. Це не пташата щебечуть у гаї, це п'ятикласники вірші читають. Бо сьогодні всі ми прийшли з квітами, щоб привітати три наші мами. Першу – нашу матінку рідну, добру, як сонце, любу, погідну, другу – країну нашу надію, третю на небі, матір Марію.
Як в гніздечку пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток ніжно любить. Полетять із гніздечка діти пташенята, так завжди матуся буде їх чекати. Пригорне до серця теплими руками, дітям і дорослим добре біля мами.
Можна все на світі зробити, перетворити зиму на літо, можна моря і океани здолати, гору найвищу штурмом узяти. Можна пройти крізь пустелі і хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами.
В світі усе починається з мами.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ, і хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тому матусю рідну я люблю понад життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
Чи є у світі що світліше, як мамині очі, що все зорить за дітками, як вдень, так і вночі? Чи є в світі що щиріше, як серденько мами, яке б'ється для дитини і днями, і ночами? Чи є в світі що дорожче, як мама кохана, що трудиться для дитини від ночі до ранку?
Хто розкаже мені казку, чи щедріше всіх на ласку? Ти, матуся, наймиліша, в цім світі найрідніша. Хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно і любо, пригортає до серденька. Ти моя найкраща ненька.
Мамо, настала весна, квітне верба запашна, річка в долині синіє. Мамо, настала весна, пташечка в полі співає, пісня її чарівна. Мамо, настала весна, квітів нарвала ми з татом, там, де поляна ясна, в тебе ж весняне свято. Мамо, настала весна.
Є у мене найкраща у світі матуся, за нею до тебе, пречиста, молюся, молюся устами, молюся серденьком, до тебе, небесна Ісусова ненька, благаю у тебе дрібними словами, опіки та ласки для рідної мами, пошли не скарби їй, а щастя й долю, щоб дні й минали без смутку і болю, щоб вивела діток на цей світ і люди, щоб ними раділа, пишалась усюди. За це я складаю молитву до лона, до тебе, царице, на сонячнім троні.
Низький.
Уклін вам, рідна мамо!
Квітує ніжно українська земля, вирує яскраво травень, благословенний місяць року, що щедро дарує нам стільки прекрасних свят.
Я біля своєї мами буду завжди маленька, і я трішки покличе, прибіжу скоренько. Я їй і написав ці слова, як міг. Мамо, ти мене вибач, що ми вже дорослі, і що минула не одна вже осінь, як ми побачили наш рідний дім. Я, може, трохи пізно став її розуміти. І не часто дарувала в день народження квіти. Були часи, коли зовсім я їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком про сестричку питає, я з радості плачу, що маю таких батьків.
Мам, ти мене вибач, що ми вже дорослі, і що минула не одна вже осінь, як ми побачили наш рідний дім. А можна я тебе так ніжно обійму, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію. Ті речі, які не пояснюють навіть книжка.
Хай буде біля тебе завжди ангел хранитель, і я теж поряд буду завжди ходити, щоб не міряти наше життя телефоном віка. Мам, ти мене вибач, що ми вже дорослі, і що минула не одна вже осінь, як ми побачили наш рідний дім. Мам, а можна я тебе так ніжно обійму, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам, ти мене вибач, що ми вже дорослі, і що минула не одна вже осінь, як ми побачили наш рідний дім. Мам, а можна я тебе так ніжно обійму, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Ти мене вибач, що ми вже дорослі, і що минула не одна вже осінь, як ми побачили наш рідний дім. Мам, а можна я тебе так ніжно Годину, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.